Я ж тобі, Іване, не про чужих людей кажу, а прошу приютити у себе рідну племінницю, щебетала Світлана, розкладаючи на кухонному столі смаколики, які вона привезла з міста. Іван дещо здивувався появі сестри в своєму домі, адже вона навіть не приїхала тоді, коли він захворів, і якби не місцева фельдшерка Леся, то він навіть не знає, як би з цією проблемою справився. Чоловік розумів, що приїхала сестра з гостинцями не просто так. Та й Світлана навіть не приховувала того, що має до брата справу. Донька її заміж виходить, а з житлом проблема, то Світлана хоче молодят до Івана заселити. А що, він сам живе в батьківській хаті, то міг би пустити туди свою племінницю. В свій час Світлана першою вийшла заміж. Батьки тоді ще чулися в силі і допомогли доньці хату збудувати. А потім підріс Іван. В особистому житті йому щось не дуже щастило, заходився в парубках та так і не одружився, тож залишився жити у батьківському домі. Іван був добрим господарем, він будинок до ладу привів так, що глянути любо. І город сам обробляв, і господарку тримав, навіть корова у нього є. А продукти на ринок возив, продавав і з того жив. Про сестру ніколи не забував, усім з Світланою ділився, що сам мав. Та й гроші не раз сестра у Івана позичала, тільки повертати забувала, бо вважала, що скільки йому треба одному. Світлана була переконана, що їй потрібніше, бо у неї аж троє дітей. От і зараз вона вирішила руками брата свою проблему вирішити. Її середня донька заміж виходить, і є проблема з житлом. У нареченого місця немає, а до себе Світлана їх узяти не може, бо у неї вже живе старша донька з чоловіком. Жінка була впевнена, що брат без проблем погодиться на її пропозицію. Вона ж йому й гостинці вон скільки привезла, витратила аж тисячу гривень. Але Іван дивився на сестру і мовчав, бо не був упевнений, що це гарна ідея. Незручну тишу між родичами перервав тихесенький стук у вікно. «Іване, я прийшла», – почувся жіночий голос з вулиці, і через кілька секунд у хату війшла Леся. Вона причепурилася, одягла гарну сукню, тож було зрозуміло, що до Івана вона не по роботі завітала. Сам Іван зашарівся, наче йому не п'ятдесят п'ять, а сімнадцять років. Виявляється, у нього з Лесею стосунки почались. Він взимку сильно захворів, а сестра і племінниці не мали часу для того, щоб його виходжувати, тож за цю справу взялась Леся. Так вони собі одне одного і сподобали. Леся на десять років молодша за Івана. Вдова, має трьох дітей. В селі її дуже люблять і поважають, бо всі давно вже побачили, що має Леся добре серце. Нікому ще не відмовила, усім допомагає, чим може. Іван закохався чи не вперше в житті. Зробив Лесі пропозицію, і вона погодилась. Якраз збиралась до Івана з двома меншими дітьми переїжджати, бо старша донька заміж вже вийшла і вдома залишається. Леся на тому подвір'ї була невісткою. Як чоловіка не стало, її ніхто з його родичів не виганяв, але і привезти туди іншого чоловіка вона теж не могла наважитись.
До Івана вона мала почуття, тому й погодилася з ним зійтись. Але Світлана, як зрозуміла, який романтичний серіал у неї розвивається під носом, то відразу звинуватила Лесю, що вона з Іваном виключно з меркантильних інтересів, через те, що у нього будинок є свій. Світлана так розійшлася, що Івану довелось пояснити сестрі, що він тут господар, і саме він приймає рішення. А він же вирішив, що візьме собі Лесю за дружину. Може, ти ще мене на весілля запросиш? Ти в паспорт дивився? Теж мені наречений. На чужих дітей будеш працювати, а своїй рідній племінниці відмовляєш у допомозі. Та ти подумав, хто тебе на старість догляне, голосила Світлана. Сестру Іван слухати не став. Вирішив, що Леся стане йому дружиною і переїде до нього з дітьми, бо у нього життя одне. Роки біжать, і треба ще встигнути побути хоч трохи щасливим. Світлана так образилась, що перестала з Іваном спілкуватися зовсім, а всім людям розповідає, який він поганий, і що після того, що він зробив, немає у неї брата. А як ви вважаєте, чи правильний вибір зробив Іван?